Дай тобі Бог здоров'я! Вітаю тебе на каналі SEIM Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з тобою ознайомлюємося з ОС СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 32 розділу «Звички». Тема: звичка ефективні комунікації з оточуючими. Правильне спілкування, взаємодії, комунікації, зустрічі, наради. Ми обговоримо сутність цієї звички і чому вона потрібна для тебе. А ти підпишись на канал, тисни лайк та поділись відео в месенджерах зі знайомими. Зроби світ краще. Тепер про суть справи. Фізична звичка 2.7. Ефективні комунікації з оточуючими. Це значить правильне спілкування, взаємодії, комунікації, зустрічі, наради. Ще цю звичку можна назвати правильне спілкування з оточуючими. Так зрозуміліше людям. Проте результат краще від правильного спілкування та взаємодії з іншими. І все це разом і називаємо ефективні комунікації з оточуючими. Саме про це зараз і поговоримо. Держава 4 рази моїх батьків направляла на роботи в нові місця. Тому я навчався в двох школах і мав відносини з 3 класами своїх однолітків. Це 15, 16 і 8 однокласників, які закінчили 8 класів школи. В відвертих бесідах 72% опитаних підтвердили, що мають проблеми в спілкуванні з оточуючими. Значить, більше 2/3 людей, що отримують базову освіту, мають таку проблему. І навіть більше. Адже деякі від своєї нездорової самовпевненості та низької освіченості не усвідомлюють проблему. Потім я вчився в технікумі механізації. На потоці було 120 чоловік, в групі по 30 чоловік. 56% одногрупників підтвердили проблему в спілкуванні та комунікаціях з людьми. Це показник для людей з професійною освітою. А значить, професійні фахівці в більше, ніж 1/2 випадків тобі надають неякісні послуги, адже не можуть повноцінно спілкуватися і комунікувати з іншими людьми. Далі інститут, університет, магістратура, декілька потоків по 120-150 чоловік, групи по 30 осіб. В інститутських і університетських групах 36% визначають проблему в спілкуванні та комунікаціях з іншими. Показник проблем в 1/3 опитаних на перший погляд свідчить про вміння спілкуватися з людьми більшості випускників вишів.
Але це не так. Бахвальство і самовпевненість формує хибну думку спеціалістів з вищою освітою про свої навики спілкування. Правда інша. До рівня управлінців фактично лише одиницями освоєні навики спілкування та побудування комунікацій. Таку думку підтверджує опитування магістрів. Це більш усвідомлені і освічені випускники вузів. Вони правдивіше оцінюють свої навики. В групі магістрів з 20 чоловік 12 усвідомлюють проблему спілкування. Це 60%. В подальшому на кожній з своїх робіт я бачив проблему в вмінні спілкуватися. Важко оцінити, скільки людей усвідомлює цю проблему. Адже на роботі, на відміну від вузів, існує чітка ієрархія, при якій не всі підлеглі мають бажання визнавати неефективне спілкування з керівниками. Та не всі керівники визнають невміння спілкуватися з підлеглими. Але є чітка залежність. Чим більше просвітлена людина чи професійний управлінець, тим більше вони вдосконалюють спілкування та комунікації між людьми. Дослідження багатьох психологів підтвердило, що вміння спілкуватися в сім'ї забезпечує гармонію, щастя, правильне виховання дітей. Дослідження багатьох психологів та інститутів управління фіксують рівень щастя та продуктивність працівників на 20-300% краще в компаніях, в яких налагоджене спілкування та комунікації. Тепер і ти розумієш потребу вміти спілкуватися правильно. Перед тобою складна задача. Дуже важливо відбудовувати ідеальне спілкування між різними людьми з різними поглядами на життя та різними інтересами. Але навчитися спілкуватися правильно можливо навіть без закінчення університету. Варто лише застосовувати ряд правил. Якщо ти розпочнеш застосовувати їх в своєму житті, ти розпочнеш налагоджувати правильне спілкування в своєму оточенні, друзів, сім'ї, на роботі. Першими варто застосовувати алгоритми коучингу один на один. Вони викладені в розділі «Коучинг» в відео у вкладці «Коучинг. Правила спілкування». Також вони викладені в книзі ОС СЕЙМ в розділі 4 книги під назвою «Про принципи спілкування в соціумі та групах». Розпочни з цього. Ти зміниш світ навколо себе. Світ стане лояльним до тебе. В подальшому формуй звичку щодня покращувати спілкування з оточуючими і відбудовувати зрозумілі комунікації між собою та рідними, колегами, керівниками. Висновок. Ти маєш потребу в ефективних комунікаціях з оточуючими і правильному спілкуванні. Пам'ятай, правильне спілкування – це можливість до рідних, колег, керівників донести свою думку та почути їх. Правильні комунікації – це можливість організувати командну роботу та досягнути результату.
Правило. Контактуючи з людьми, формуй правильне спілкування і комунікації. Це правило повинно перетворитися в звичку. Сформуй її. Обов'язково підпишись на цей канал прямо зараз. Тисни лайк до цього відео та мудро прокоментуй. Для тебе особливо важливо залучити до формування звичок твоїх близьких, оскільки їх досконалість вигідна тобі. Тому перепости це відео та запропонуй формувати звички. Переглянь всі 46 уроків з теми звички, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу звички, та виконавши всі практичні вправи, ставай досконалою людиною. А ще будь щедрою людиною і підтримай нашу команду фінансово, реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для тебе підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео про фізичну звичку «Погане в добре». Отримавши неприємне, знаходимо в ньому можливості та реалізовуємо їх. Дай тобі Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.